Ходімо, ну, ходу, з дороги!
<laughs> Старший інспектор Джон Лютер. Як ти тепер опораєшся? М? Ти завжди знаєш усю правду про таких типів, як я. Чи можу я не бути тим, ким є?
Зупиніться! Дайте їй спокій, відпустіть!
Адже ви й гадки не маєте, як це жити все своє життя, не маючи змоги виразити свою природу. А тепер ти у в'язниці. Цікаво, як тобі буде спостерігати за тим, що відбувається далі. Все тільки починається.